70 197 можуть бути вільні. Вже ви здалися. Все, дякую вам, до побачення. Нормально? Протокол дільничної виборчої комісії 070651. Кількість отриманих бюлетенів 188. Результати голосування. Результати голосування. Зійдіть, будь ласка, в сторону.
Всього два члена комісії.
Скільки у вас членів комісії?
Три.
Де третій? Вот третій.
Одну ми вернули сумку за нос.
Ну, це які...
Вона зайшла з сумкою, ми її вернули, поставте сумку.
Ну, давайте не будемо розслідування. Є троє. Чого ми починаємо якісь розслідування вести?
Тут же було троє членів.
Соціалістична партія України – 1. Комуністична партія України – 17. Рідна вітчизна – 1. Україна вперед – 3. Ліберальна партія України – 1. Нова політика – 1. ВО «Свобода» – 11. Удар – 24. Україна майбутнього – 1. ВО «Батьківщина» – 53. Партія регіонів – 33. Радикальна партія Ляшка – 1. Не пам'ятаю, здається, не зачитував. Протокол дільничної виборчої комісії 070651. Кількість отриманих бюлетенів 188. Результати голосування. Фігура 6, Діброва 43, Киричук 9, Ковальчук 32, Лазаренко 1, Латковський 8, Мельник 29, Сав'юк 4, Чистяков 15. Хто за те, щоб протокол дільничної виборчої комісії 070651 внести до зведеного протоколу окружної виборчої комісії, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримались? Немає. Хто представник дільниці, будь ласка, пройдіть з нашим. Всі решта дільниці спустіться вниз, очікуйте результатів. Результатів ваших.
Один член іде з нами, а
А решта спускайтесь в залі, очікуйте.
То ще ми не знаємо, ще не читали.
Ще ваші дзвонять, я зрозумів.
Лариса Микитівна, ну що трьох людей стоять, жіночка прийшла, сказала.
Шановні, ви як думаєте, що ми нічого не робимо, то ви помиляєтеся, тому що там, коли вносять, ви можете послухати. Ви можете послухати? Вас чимось можна переконати? Наверху не справляється ці протоколи реєструвати. І через то тут стоїмо, бо наверх все одно не пустять.
Дільниця 070 609. Прошу представника дільниці до мене підійти. 609. Ви на повернення на уточнення протоколу.
176 здає документи.
Це протокол добре все, а все протоколу я просто не бачу.
033, 173 готується.
Тобто його на уточнення протоколу. Дві секундочки. У вас уточнення є? Покладіть сюди, я потім коли зможу розгляну.
Ви не боїтеся, я боюсь
Спустіться в зал, і я коли внесу, вас оголошу.
Але ти
Уточнений протокол дільничної виборчої комісії 070 203. Кількість бюлетенів 300 отриманих. Результати. Вігура 5, Діброва 29, Киричук 16, Ковальчук 70, 79, Лазаренко 14, Лактіонов 3, Мельник 72, Неліщук 1, Паращак 2, Савюк 6, Чистяков 30.
Уточнений протокол дільничної виборчої комісії 070-203. Кількість отриманих бюлетенів 296. Результати голосування. Соціалістична партія України 2, Комуністична партія України 12, Руський блок 2, Україна вперед 4, Українська національна асамблея 1, ВО Свобода 18, Зелена планета 1, Партія Підтримки України 1. Тихіше, будь ласка. Наша Україна 4, Удар 27, Україна майбутнього 1, ВО Батьківщина 99, Партія регіонів 83, Олега Ляшка 5. Хто за те, щоб протокол дільничної виборчої комісії 070-203 внести до зведеного протоколу окружної виборчої комісії, прошу наставити на голосування. Хто за? Хто проти, немає, хто утримався, немає. Одноголосно. Хто представник дільниці 070-203? Пройдіть, будь ласка.
Далі 173.